Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, ми маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Всі ми вже знаємо про те, що звільнений населений пункт Старомайорське, ну, в принципі, не населений пункт, а все, що від нього залишилось. Тому що після того, як ми вибиваємо російських окупантів з наших селищ і міст, там, звичайно, залишаються сльози, залишаються руїни, залишаються закатовані мирні мешканці. Але тим не менше, ми дійшли до так званої лінії Суровікіна, до тих перших зубів дракона. Ну, чесно кажучи, я хочу, щоб всі зрозуміли, бо тут деякі скептики починають говорити, що контрнаступ іде не за планом, що він мав бути швидше і так далі. Для всіх, хто намагаються пришвидшити контрнаступ, я рекомендую взяти свої документи, взяти наплічник, прийти в військкомат і на ділі розказати, як треба то все робити. Колись я вже говорив, що нам будуть часто густо закидати, що то ми не так воювали, що не так працювало П П О, що як це, ми відкрили економічний фронт, а ви погано воюєте. Хоча, в принципі, я вже розповідав, що економічний фронт сьогоднішній нічим абсолютно не відрізняється від економічного фронту, який був до війни. Тобто самого поняття фронт не існує. Тому що підприємець, який заробив там сто гривень, згідно закону України, сплачує відповідний податок як до війни, так і сьогодні. Тому це ніякий не фронт, це відмазка така, знаєте, для того, щоб розповідати, що я теж щось робив. Ну, звичайно, в перемоги буде дуже багато облич, в поразки лише облич нема. В поразки є кров вбитих побратимів і той треш, який відбувався на початку війни. Ми всі пам'ятаємо саме підготовку до воєнних дій на території України. Ми пам'ятаємо нерозгорнуті підрозділи Т Р О, не сформовані, не скомплектовані, не озброєні. Ми пам'ятаємо, як ми всі бігали, шукали зброю для того, щоб боронити, ну, хто столицю, хтось Чернігів, хтось Суми, хтось Харків. Але насправді цей трешняк непідготовленості до війни, ігнорування всіх викликів, пов'язаних з підготовкою, це якраз той трешняк, який прийшов до влади в дев'ятнадцятому році. Звичайно, сьогоднішній наш випуск буде стосуватися не лише критики влади, але об'єктивності заради трошки сьогодні я і впряжусь за команду Зеленського. Для того, щоб це все то потрібно побачити, <laughs> то, то потрібно додивитись це відео до кінця. І, звичайно, підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку чи прокоментувати. Це те, що найлегше можна сьогодні зробити, і це буде вашою допомогою в перетисканні хороших росіян в інформаційному полі України. Ну а ті, хто мають можливість, будь ласка, PayPal, Monobank за посиланням під цим відео або тицяйте ту кнопку спонсорство. Репост – це те, що вітається завжди і буде вітатися. Отже, почнемо.
Значить, народний депутат Верховної Ради України зробив запит. Зробив запит з приводу танкового батальйону. Єдиний танковий батальйон, боєздатна частина, яка підпорядковувалася Де Ше Ве і стояла на обороні Києва. Що ж, що ж відповіло Міністерство оборони? Так, ця військова частина А нуль два двадцять дев'ять була розформована відповідно до наказу міністра оборони Тарана та Генерального штабу Збройних сил України під керівництвом Хомчака. Ну, той Хомчак, який оце от Іловайськ, пам'ятаєте, можливо, в когось коротка флешка в голові, але ми все пам'ятаємо і дуже добре знаємо організаторів Іловайської операції в тому числі. Отже, цей танковий батальйон був розформований, зброя, техніка розподілена згідно розпорядження по різним підрозділам, а прикриття Києва з півночі залишилось на долі патріотів, які з мисливськими карамультуками виходили проти добре озброєних десантників і на ходу вчились користуватися стугнами. Ну і далі по тексту ми вже це не будемо зараз повторювати. Але тим не менше, мене питання в цій ситуації дуже просте. А хто буде відповідати? Ну, Таран – це той, що зараз посол в Словаччині, якщо не помиляюся. Хомчак взагалі щось невідомо, де воює, на яких фронтах цей генерал. Чесно кажучи, я думаю, що при цій владі, звичайно, ніякої відповідальності не буде. Намагання накинути наслідки того, що було зроблено в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, буде знову ж таки на воєнних, що не так воювали. Ну а ми з справедливості заради згадаємо, що навіть підривати мости без дозволу Банкової на початку повномасштабного вторгнення було заборонено. І ми це знаємо. Тому, тому ми маємо це пам'ятати, записувати на олівець. А зараз я би хотів би просто-напросто, ну, показати вам невеличку картинку, ви на неї подивитеся і придумаєте для неї назву. Е, знаєте, ця картинка, вона виникла не сьогодні, бо сьогодні президент Зеленський, наш верховний головнокомандувач, він не втік, їздить по світу, збирає наші з вами оплески. Ця картинка була опублікована мною в соцмережах у Фейсбуці. І, чесно кажучи, я хочу придумати для неї назву. Ну, наприклад, «Сойдемся посередине», або «Нужно просто перестать стрелять», «Нужно убрать линии размежевания в голове», «Война – это потому, что кому-то выгодно». Ну і далі по тексту. Будь ласка, в своїх коментарях напишіть назву до цієї картинки. А ми з вами, звичайно, продовжуємо сьогоднішній випуск. І слідуюче, на що я хотів звернути вашу увагу, це Міжнародна федерація фехтування скасувала дискваліфікацію нашої дівчинки Харлан, яка чесно виборола перемогу в росіянки. І, в принципі, скажімо так, ця дискваліфікація була спеціально зроблена. Але Богу дякувати, що ми дотисли. Звичайно, мені б хотілося б, щоб це скасування це відбулося не тому, що ковідні заходи, що здоровкатись не можна, а тому, що є принципова позиція Міжнародної федерації. А принципова позиція, що не треба заставляти представників країни-жертви тиснути руку представникам країни окупанта і агресора. Бо рашизм він такий. Він спочатку залазить до нас через спорт вне політики, потім через культуру вне політики, потім русский язик, а потім Росія заканчується там, де заканчуються російські інтереси. Десь так це виглядає. Ну і, звичайно, сьогодні я не міг обійти увагою пана Дубінського, який свалив з країни, надаючи фіктивні документи під приводом нібито вивезення батька Сепара на лікування. А я так говорю, чому? Тому що, чесно кажучи, маючи можливість жити на неокупованій частині території України, ця людина зробила свій вибір. Він жив в окупованому Донецьку, от і все. Ну, тим не менше, і йому, до речі, за це нічого не було. Я навіть уявити не можу, якби хтось з моїх родичів, ну так, з моїх, Ігоря Лапіна, того, що командував в чотирнадцятому році штурмовою ротою батальйону «Айдар», ну, якби хтось з моїх родичів опинився би на окупованій частині території. Ну, то, що вони стали би заручниками, це однозначно. А ми з вами продовжуємо. Дубінський виїхав за кордон і чилиться зі своєю баришнею. Попалився він так трошки дикувато. Вона опублікувала фотографію сторіс ніг своїх і мужських. Ну, а відверте татуювання, яке є у Дубінського, скажімо так, замітили журналісти в тому числі, і про це ми всі вже дізналися, що Дубінський знаходиться в Іспанії. Це той Дубінський, який в Іспанії якимось чином розраховується за харчування, за проживання, будучи під санкціями Сполучених Штатів Америки, з заблокованими рахунками, вважаючись агентом Ф С Б, залишається бути чорним ротом Коломойського, народним депутатом Верховної Ради України, якого привів в парламент Зеленський, і ну, це так і відбувається. Далі. Далі, друзі, хочу сказати, що бувшому заступнику голови Офісу президента України Зеленського, пан Кирило Тимошенко, ну, пам'ятаєте, такий в нас переможець всіх рейтингів єдиного марафону, відповідальний за дорожнє це велике крадівництво в тому числі, ну і за дуже багато речей, а також за те, що користувався волонтерським джипом в особистих інтересах. Отже, НАЗК сказало, що в нього є, використовував свої повноваження в особистих целях. Ну і з цього приводу склали протокол, хоча, в принципі, цього протоколу він не отримав. А що ж робив Тимошенко? Ну, окрім тих звинувачень, які йому закидають громадяни України щодо кришування, в тому числі великого крадівництва, будівництва від команди Зеленського, але тим не менше він безкоштовно проживав в готельному номері Емілі Резортс разом з жінкою і сином.
тричі на протязі двадцять другого року, безкоштовно користувався автомобілем Porsche Taycan двадцять другого року випуску. Ну і що він там ще там щось там що робив, не пам'ятаю. Е, а, підписував піс, ці листи з проханням дозволити виїзд за кордон для службової, для службових відряджень. Ну, тобто стандартні види заробітку або користування якимись привілеями від команди Зеленського. І, в принципі, з цього приводу є протокол, йому його, звичайно, вручать, але це ж, знаєте, це ж не підозра, це ж не кримінал. Ну, але тим не менше, Богу дякувати, що хоч щось б ж могло не бути, нічого абсолютно. Далі, друзі, далі я не міг сьогодні не згадати те, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект, а саме постанова щодо відкликання з посади голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Завітневича Олександра Михайловича у зв'язку з незадовільною роботою на посаді. Ну, що я можу сказати? Е, питання оцінки роботи Комітету нацбезпеки і оборони можна почати, звичайно, не лише в період повномасштабного вторгнення, а, напевно, почати ще з операції вагнерівців. Ну і ярі представники цього комітету на сьогоднішній день вже так зашкварилися. Ми говоримо сьогодні про Безуглу Мар'яну, ми говоримо сьогодні про Арістова, якого вже там оголосили йому підозру. Ну, в принципі, чим займався Комітет нацбезпеки і оборони з дев'ятнадцятого року, знову ж таки, розформування частин і так далі, це все ж те, що передбачає парламентський контроль. Але безхребетність породжує проблеми, а ці проблеми розгрібають потім солдати на передовій. Згорнуті ракетні програми, відсутність снарядів, відсутність е, не, е, цих, е, е, коштів, передбачених для закупівлі обладнання, відсутність бронежилетів, касків, відсутність дронів. Ну, грубо кажучи, навіть ті проблеми, які зараз створюються урядом під час повномасштабного вторгнення, ну, наприклад, при завезенні гуманітарної допомоги з боку волонтерів, це теж мало би бути під контролем Комітету нацбезпеки і оборони, але він умив руки, скажімо так, самоусунувся, і всі проблеми на митниці волонтери далі продовжують вирішувати самі, в тому числі і з комплектуючими для виготовлення зброї. Тому, чесно кажучи, що я можу сказати? Я можу сказати лише одне. Є зареєстрована постанова, звичайно, слуги це не проголосують. Ну, давайте не забувати, що очільники комітетів – це люди, які дуже наближені до президента Зеленського або до Єрмака. Хоча, в принципі, якщо Завітневич – це креатура Зеленського, то, можливо, він захоче, можливо, його поміняють на креатуру Єрмака. Ну, але, як кажуть в народі, хрін рі, рі, редьки не, не солодший. Ну, десь так. Далі, друзі, далі я не міг сьогодні обійти новину, ту, яку нам сьогодні вкидують західні партнери, а саме Тіні Кокс і пан Стефанчук щодо виборів.
Отже, західні партнери починають розповідати, що потрібно зробити вибори на території України, а пан Стефанчук в противагу своєму попередньому інтерв'ю за минулий місяць, де він казав, що вибори під час воєнного стану ну це нонсенс, це розірве країну, сьогодні починає розмови про те, що Конституція не забороняє. Ну, чесно кажучи, питання верховенства права в Україні останнім часом досить таке примітивне. І тут я хочу впрягтися за тих представників команди Зеленського, і в тому числі за президента Зеленського, який Вашингтон Посту давав інтерв'ю і розповідав, що вибори є неможливі, і ми про це навіть не говоримо. Отже, суть в чому? Суть в тому, що голова ПАРЄ починає розповідати українцям, що, в принципі, для демократії важливо, щоб вибори відбулися вчасно і треба міняти чуть ли не Конституцію, ну, під час воєнного стану. Що я можу сказати? Нехай подивиться історію Німеччини після війни. Перші вибори зруйнованої Німеччини відбулись через чотири роки після закінчення Другої світової війни. Якщо ми говоримо про вибори і демократію в Україні, то, звичайно, у дуже багатьох слуг, можливо, навіть з другої сторони, в другому обличчі президента Зеленського, є дуже велике бажання на тлі популярності і великих рейтингів завести нову політичну силу під новим брендом, але з тим самим президентом. Так, це бажання у них є, але є ще нюанси. Нюанс дуже простий – воєнний стан. Ви як округа будете нарізати? По території чи по кількості мешканців? Ми вже мали таку річ, я вважаю її дуже помилковою, коли на окрузі, частина якого була окупована, на вибори прийшло п'ятсот чоловік і проголосували свій вибір, ну, звичайно, за представника О Пе Зе Же, тому що це там на Донеччині, але суть не в тому. Суть в тому, що я мав розмову з представниками Це Ве Ка, і вони кажуть, що навіть після закінчення війни, для того, щоб розібратися зі списками виборців і нарізати нові округа, як мінімум шість місяців їм потрібно для того, щоб це все зробити. Але такі хворі на голову, як я вважаю, Стефанчук, який сьогодні починає знову на цю тему педалити в другу сторону, так от вони вважають, що це є можливо. А ви організуєте отим десяти мільйонам біженців теж виборчі дільниці по всьому світу, починаючи від Канади, закінчуючи Німеччиною? Чи, можливо, ви зможете організувати виборчі дільниці на розрушеній Мар'їнці, де, в принципі, і жителів то не лишилося? Ви яким чином збираєтесь то все робити? Ну і саме головне, саме головне полягає в тому, що ви хочете зробити вибори без військових, а ви не охренели там? Десь так на сьогодні я хотів би закінчити сьогоднішній випуск і сказати, як би там не було, попри всі негаразди, Україна буде і сьогодні є ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Саме головне, без військових вибори, а хухуні хо-хо. Слава Україні!